Конкурс. Щодо закладу освіти, взагалі гімназія є правонаступником благодійної школи, яка була створена наприкінці 19 століття в силу свого місця розташування. Вона була створена саме для дітей працівників залізниці і утримувалася за кошти меценатів міста Одеси і розташовувалася спочатку на вулиці Середньофонтанській. Сучасна історія закладу триває вже більше 48 років. Почалася вона саме з моменту переїзду закладу за нині існуючою адресою в 1977 році. Останні організаційні зміни, які відбулися в закладі освіти, це 2023 рік, коли заклад було реорганізовано в гімназію з здобуттям початкової та базової середньої освіти. Тобто здобувачі навчаються з 1 по 9 клас включно. Ключові характеристики закладу на сьогоднішній день – це 486 учнів, кількість класів 27, 34 педагогічні працівника забезпечують освітній процес. І що дуже знаковим і важливим вбачається, це саме здійснення освітнього процесу в одну зміну і повністю в очному режимі. Там далі я скажу про укриття. Мною був обраний широко відомий, але від цього не менш ефективний метод формування будь-якого стратегічного планування – це SWOT-аналіз, який виходить із визначення сильних, слабких сторін, можливостей, загроз і в подальшому формування, опираючись на ці висновки, конкретної стратегії розвитку. Сильними сторонами закладу мені вбачаються саме кваліфіковані педагоги. Відповідно до кваліфікаційних категорій на слайді представлено розбиття педпрацівників. Це вища категорія 8, перша категорія 18 педагогічних працівників, друга категорія 6 і спеціаліст 1. Наступна сильна сторона даного закладу – це відносно стабільний контингент учнів. Варто відмітити, що в даному закладі з 1 по 9 клас є 3 паралелі класів. Відповідно, не ковід, не повномасштабна війна не вплинули на стабільність набору учнів. І з 1 по 9 клас ми маємо 3 класи на паралелі. Трохи пізніше скажу про спеціальні класи. Але чому це мені вбачається сильною стороною? Тому що стабільність в наборі і в контингенті для будь-якого закладу освіти, коли від цього рахується кошторис, штатний розпис і взагалі будь-який план асигнувань, це дуже і дуже важливо, і розуміння того, на що ти можеш розраховувати, це мені вбачається сильною стороною, особливо з точки зору будь-якого планування. Очний навчальний процес, як я вже відмітив, це, мабуть, один із найважливіших і найсильніших показників даного закладу. Навіть заклади з вищим рейтингом і популярністю, давайте говорити власне словами, як є, не можуть забезпечити повністю очний навчальний процес в одну зміну для всіх здобувачів з 1 по 9 клас. Завдяки саме роботі органів місцевого самоврядування, депутатському корпусу, підтримці міського департаменту освіти, даний заклад має сучасне Укриття. Також до сильних сторін я відніс і високий рівень творчої роботи закладу з ознайомленням з відкритих джерел. В даному закладі існує зразковий духовий оркестр, причому варто відмітити, що зразковість – це не оціночне поняття, яке я надав під час формулювання даного слайду і презентації загалом, а зразковий – це відповідний статус, який даний духовий оркестр отримав, виконавши ряд вимог, які насправді далеко не так просто виконати, на відміну від багатьох закладів, де є гуртки відповідного музичного спрямування, але зразкових музичних колективів на рівні закладу, я, як мінімум, мені невідомо в місті Одесі. Високий рівень спортивних досягнень, стабільно високі показники виступу в змаганнях пліч-опліч і неодноразове саме отримання перемоги як кращої команди з волейболу в місті Одеса. Безпосередньо заслуга, я так розумію, це керівників вчителів фізичного виховання. Інклюзивне освітнє середовище. Я торкався цього, коли характеризував стабільність і контингент взагалі закладу. 77-ма гімназія – це один із небагатьох закладів освіти міста Одеси, який паралельно із здобуттям загальної середньої освіти в звичайних класах має по одному класу на паралельні спеціального класу, це для учнів з тяжкими порушеннями мовлення. Відповідно, стабільний колектив, який забезпечує підтримку таких дітей вже протягом більше ніж 15 років, якщо я не помиляюся, і створення відповідного простору, а також наявність в одному приміщенні інклюзивно-ресурсного центру, також відношу до сильних сторін даного закладу. Слабкі сторони це перше, потреба ремонту фасаду, спортивного майданчику і взагалі покращення матеріально-технічної бази. Ви можете бачити на фотографіях, достатньо зрозуміло все, в принципі, наочно навіть. Низький рейтинг закладу серед громадськості. Так як заклад є закладом базової загальної середньої освіти, рейтингування в ньому не може здійснюватися з результатом зовнішнього незалежного оцінювання, як раніше формувалося, чи за результатами національного мультипредметного тесту, але тим не менш ми розуміємо, що на сьогоднішній день рейтинг закладу серед громадськості представлений в соціальних мережах, в коментування на відповідних платформах. Мною було обрана платформа Education UA. Вибірка достатня вибірка з точки зору будь-якого соціологічного, да, огляду, це 100 і більше, для того, щоб сформувати. На жаль, середня оцінка це 2 з 5, на Google картах це у нас 3,2. Тут вибірка не зовсім показова з точки зору заміру, але тим не менше з 36 викликів, відгуків.
Відсутні взагалі соціальні мережі, що на сьогоднішній день не є обов'язковою формальною вимогою. Сайт, відповідно до вимог статті 31 закону про загальну середню освіту є, соціальні мережі відсутні, на жаль. І от відсутність такої комунікації з батьками, дуже часто у нас буває яка ситуація, коли коментарі є неаргументованими, коли це оцінки, які взагалі можуть не стосуватися і не належати до оцінки діяльності закладу освіти. Але комунікація повинна відбуватися для того, щоб громадськість в тому числі сприймала заклад на вищому рівні, тому що він дійсно цього заслуговує. Наступна слабка сторона – це слабкий рівень допрофільної підготовки та профорієнтаційної роботи. В закладі на сьогоднішній день ведеться робота, але вона не завершена, щодо, наскільки, знову ж таки, мені відомо, з приводу створення допрофільної підготовки і на рівні навіть взаємодії з закладами професійно-технічної освіти, закладами вищої освіти, фахової передвищої освіти, де діти повинні продовжувати здобуття повної загальної середньої освіти, трошки потребує покращення. Наявність вакансій також відноситься до слабких сторін, тому що, на жаль, і наприклад, одночасно, викладач німецької мови півтори ставки є вакантними, а це говорить про те, що в нас друга іноземна мова, відповідно до такого об'єму навантаження і кількості класів, значить, я роблю висновок, не забезпечена відповідним педагогічним працівником. Також це соціальний педагог в закладі, в якому є спеціальні класи, це надважливо, вакантна посада, і на рівні матеріально-технічної діяльності вакантна посада завідувача господарством, що для мене також є викликом, тому що з такими проблемами є моменти і по педпрацівникам, і по господарській частині. Можливості, які я бачу, це робота з органами місцевого самоврядування та спонсорами. Це не для просто якоїсь такої традиційної речі, яку потрібно згадати. Я в цьому реально бачу перспективу, тому що відносно міцна будівля. Порівняно, да, ви розумієте, коли ми говоримо про центр міста, аварійні будівлі, пам'ятки архітектури, які ремонтувати набагато складніше, наявність власного укриття, власний спортивний зал, їдальня, велика територія закладу, активна забудова мікрорайону, вулиця Краснова і та частина міста активно забудовується. Саме в цьому я бачу аргументи, з якими я буду виходити до депутатів відповідного округу, до спонсорів з проханням і, саме головне, аргументовано опираючись на ці моменти, лобіювати інтереси закладу. Робота з міжнародними неурядовими організаціями. Також прагматично, виключно підкреслюю, прагматично тут можна використати ці спеціальні класи для отримання підтримки і перемоги в грантах, тому що міжнародні неурядові організації в першу чергу підтримують заклади з якоюсь специфікою. І наявність інклюзії в закладі, стабільних інклюзивних класів, стабільних спеціальних класів дітей з якимись порушеннями, це також аргумент для таких неурядових організацій для отримання підтримки школи.
Робота з дошкільними закладами освіти мікрорайону – це профорієнтаційна робота на рівні садочків для залучення все ж таки більшої кількості здобувачів на рівень початкової освіти, урізноманітнення форм освітньої діяльності, апробація впровадження сучасних освітніх технологій, ну і залучення педагогів і здобувачів освіти в освітні проекти та конкурси, тому що рівень їхньої представленості на рівні Малої академії наук, олімпіад, інших заходів освітніх бажає кращого на даному етапі. Які я бачу в цьому загрози, вони є як об'єктивні, так і суб'єктивні на рівні закладу. Це зменшення кількості контингенту здобувачів через сучасні реалії, відтік взагалі населення. Це наявність конкуренції з боку інших закладів освіти з кращим і вищим рівнем матеріально-технічного забезпечення і педагогічного забезпечення, низький рівень здобувачів, мотивації здобувачів освіти, неспроможність закладу забезпечити ефективне допрофільне навчання, прихильність батьків до традиційних форм та методів навчання, недостатнє бюджетне фінансування через воєнний стан. І виходячи із цього, які я бачу напрями роботи. Я їх розбив на кілька груп. Це перший напрямок – це безпечне освітнє середовище, це робота з педагогічним колективом, взагалі з колективом закладу. Третій напрямок – це буде робота з здобувачами освіти. І четвертий напрямок – це з батьками. Перше, про безпечне освітнє середовище. Обов'язково потрібно працювати над покращенням санітарно-гігієнічного стану приміщень, введення базової системи відеоспостереження, хоча б на вхід і на майданчик, тому що наразі вона відсутня. Регулярні навчання персоналу щодо дій у разі надзвичайних ситуацій, зонування території школи для зручності та безпеки, тому що воно наразі відсутнє, запровадження спеціалізованої охорони в закладі освіти, тому що на сьогоднішній день, коли я відвідував заклад, там на вході відсутня спеціалізована освіта, спеціалізована охорона. Людина похилого віку, жінка там 70 і більше років, ну, об'єктивно давайте дивитися на речі, належним чином безпеку в закладі не може забезпечити. Робота з колективом. Я бачу це підвищення кваліфікації вчителів, наставництво та підтримка молодих педагогів. Ви бачили, як мінімум один спеціаліст в закладі є, значить, стажу до 3 років. Мотиваційні заходи, заохочення, відзнаки, преміювання, формування команди однодумців через корпоративну культуру, спільні неформальні заходи, ні для кого не таємниця, що це такі fast wins, швидкі перемоги, налагодження цієї комунікації, особливо коли її не було, дасть можливість, ну, не вирішити всі проблеми, але вже з чогось стартувати. Впровадження сучасних методик викладання. Наступний блок – це робота з учнями, активізація роботи учнівського самоврядування, розвиток індивідуальних здібностей, впровадження програми ментального та психологічного здоров'я, підтримка академічних досягнень, допрофільне навчання, цифровізація освітнього простору, організація заходів, що сприяють патріотичному вихованню. Я зараз дещо прискорюсь, тому що обмеження в часі, я думаю, краще відповісти на якісь додаткові питання, чим так.
Коментувати кожен пункт, тому що з таймінгом можу не справитися. Робота з батьками як останній блок і напрямок, який я бачу, це відкриті зустрічі та діалог між адміністрацією і батьками, регулярний зворотній зв'язок через онлайн та офлайн платформи, частково онлайн взаємодії я торкнувся, коли описував слабкі сторони, спільні освітні проекти та заходи. Я бачу, як достатньо успішно заклади загальної середньої освіти інші міста проводять таку комунікацію з батьками, це і спільні виїзди, якісь неформальні, це і спільні екскурсії, це також цю взаємодію підтримує. Залучення батьків до розвитку школи. Не тільки мова йде про залучення якихось небюджетних коштів відповідно до діючого законодавства в рамках благодійної діяльності, а в тому числі і волонтерство шляхом якоїсь, можливо, безпосередньої участі в позашкільному, наприклад, вихованні. Проведення опитування щодо якості освітнього процесу – це стабільна діяльність, яка повинна робитися для отримання зворотного зв'язку і розуміння, наскільки потрібно коригувати стратегію. Дякую за увагу. Готовий відповідати на додаткові питання.
У кого є запитання, будь ласка.
Дякую. Дякую вам, Михайло Володимирович. Така дуже потужна, як каже наш президент, <laughs> презентація. І бачу, ну, ви як людина не з системи, я так розумію, судячи, ну, з системи освіти, але не з нашої, не з міської системи.
Системи освіти, чого?
Ви не працювали в цьому закладі, і ви можете бачити, у вас такий, знаєте, як кажуть, незамилений такий взгляд. І проблеми, і плюси, і мінуси навчального закладу. І це дуже цікаво, тому що, ну, бувають такі ситуації дуже часто, коли ми бачимо кандидатів, які вийшли з того чи іншого навчального закладу, і вони по-іншому бачать картину. А ви як людина ззовні бачите, і в вашій презентації це все відверто відображено. І це дуже приємно, дуже гарно ви, так сказати, і дуже класно, що ви готові працювати з соцмережами, це дуже важливо. Телеграм, Інстаграм, Фейсбук, це сьогодні це дуже важливо для комунікації з батьками. Комунікація з депутатським корпусом це також і обов'язково, без депутатів, які працюють на округу, ну, дуже важко буде вам щось зробити в вашому закладі. Ми знаємо, як депутати допомагають, хто працює активно на своїх округах. Тому в мене є тільки таке питання, яка ваша особиста мотивація, коли ви вирішили піти на цю посаду?
Перше, я за свої 33 роки все життя працюю в освіті. На дану посаду я пішов абсолютно свідомо, тому що розумію, у мене, дивіться, у мене в моєму послужному списку робота в закладі позашкільної освіти. Наразі я є працівником, виконуючим обов'язком директора у зв'язку з увільненням директора Одеського міського центру військово-патріотичного виховання. Позашкілля маю досвід. Загальна середня освіта мав і до цього, тому що заклади професійно-технічної освіти в розумінні закону про повну загальну середню освіту є закладом загальної середньої освіти, тому що таким є будь-який заклад, який має ліцензію і забезпечує здобуття загальної середньої освіти. В профтесі після 9 класу ми забезпечували отримання професії і повної загальної середньої освіти, тому це не новинка.
Заклад вищої освіти, моя діяльність була майже весь час пов'язана з вищою освітою, і наразі я пов'язана, я являюсь докторантом Ужгородського національного університету кафедри адміністративного права. Сподіваюся, що ця можливість роботи в закладі загальної середньої освіти буде мною використана саме з точки зору написання докторської дисертації, в тому числі адміністративно-правового регулювання освітньої діяльності. І це підкріплює позицію, коли вже йдеш на рівень не кандидата, а доктора наук. Але це не основна мотивація. Я просто для себе зрозумів, змінюючи якісь моменти, щоб розуміти і знайти себе, що я точно визначився, що я і буду і надалі працювати в освіті. Те, що відбувається зараз в закладах вищої освіти, в тому закладі, вихідцем з якого я є, достойного, більш ніж достойного закладу, не дивлячись на всі нападки, які відбуваються, я більш ніж впевнений, що оцінка даного закладу вже багатьма дана як позитивна, і в подальшому ще буде тільки укріплена в цьому. Але те, що відбувається в вищій освіті на сьогоднішній день, прогнозувати якусь свою кар'єру не дає можливості. І мова не тільки про Національний університет, в якому я працював, а й взагалі ви бачите, яка зараз позиція держави щодо укріплення, об'єднання цих закладів. Більше того, я вам, можливо, розкрию якийсь нюанс.